Угу.
Так, друзі, ну і наближаємося до тієї теми, яку ми вже цього тижня дуже гарно і дуже прискіпливо е, аналізували. Погода і рекорди температурні. Е, планета переживає нині саме це. Спека неймовірна. Ну і цього тижня, тобто до кінця суботи і неділя, будуть теж рекордними для України до тридцяти восьми, кажуть метеорологи. Ого, ого.
Так, і будемо говорити про те, як нам, як нам справитися з такою спекою, як підготуватися. Ну, а зараз більше нам розкаже про наші температурні коливання в кожному з регіонів Анна Мартищук. Вона вже з нами на прямому зв'язку. А, Анна, тобі доброго ранку. Розказуй більше.
Доброго ранку, колеги. Бачите, ми для першого увімкнення обрали таку локацію, парк, адже це буде справді таким трендом найближчі дні. І, зокрема, сьогодні, адже дійсно від, від самого ранку, від сьогодні розпочинається ось така аномальна спека, такий період, так, який, про який ми вже знаємо, анонсували, і е, вже такі температурні високі рекорди будуть вже зафіксуватися сьогодні. Отож, розповідаю детальніше по регіонах. На сході країни температура повітря в обід прогріється до тридцяти — тридцяти одного градуса вище нуля. Прогнозується невеличка хмарність, яка періодично буде ховати від спеки, але вона буде доволі е, маленькою. На півдні теж без опадів, там мало хмарно, дещо спекотніше, там фіксуватимуться е, температури плюс тридцять три тепла. У західних регіонах сьогодні синоптики обіцяють короткочасні дощі, але температура повітря теж буде доволі високою і подекуди сягне позначки плюс тридцять три. Трішки прохолодніше буде на Львівщині та Волині, там до двадцяти восьми тепла максимально зафіксується сьогодні. На півночі України весь день буде ясним, і в цих регіонах теж термометри піднімуться до тридцяти двох — тридцяти трьох тепла. В центрі країни буде сухо та спекотно. Наприклад, у Вінниці зафіксується плюс тридцять чотири за Цельсієм вже сьогодні. У Києві з самого ранку доволі тепло, вже плюс двадцять. Це каже про те, що і в столиці день буде доволі спекотним і без опадів. Синоптики обіцяють пікові плюс тридцять три десь о п'ятнадцятій годині. Ну і традиційно ми згадуємо, які температурні рекорди фіксувалися в цей день, зокрема у столиці, і ось що зафіксували за останні сто тридцять років. Найспекотніше було у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, тоді зафіксували тридцять п'ять і вісім тепла. Це, до речі, недалеко від тих температур, які вже маємо сьогодні. От величезний погодний такий контраст спостерігався в тисяча дев'ятсот сьомому, тоді четвертого серпня повітря прогрілося всього до плюс восьми. Ну і теж розповідаємо, що тради... такі, так у народі традиційно кажуть про цей день, що наші наща... предки спостерігали, на що орієнтувалися, які там прогнози робили стосовно погоди. Отже, в цей день Здебільшого спостерігався град та гроза, тому в регіонах, яких сьогодні буде дощити, можливо, і будуть грозові такі дощі, тож можна от на це звернути увагу. Це віщувало, що великий врожай зернових буде і рясно вродить сіно, так, якщо сьогодні будуть спостерігатися грози. Ну і в цей день люди спостерігали, як вродить льон. Якщо вранці роса, то насіння буде сірим та поганим. Ну і ранковий туман, якщо ви зараз бачите, він обіцяє, що кілька днів буде погода тиха та без вітру. Ось така погода. Ну, а я занонсую, що буквально за годинку я розповім про те, як ось ці температурні рекорди, ця спека, яка йде теж в регіон України, як вона вплине на нашу енергосистему. Тож не пропустіть, колеги.
Супер, будемо чекати наступного включення.
Дякуємо.
Анна Митричук була на прямому з нами усіма.